Всім доброго дня. Хоча хоч уже вечір, <laughs> уже темніє. І я ніяк не соберуся зняти відео. Сьогодні до обіду обрізала виноград пасинки, потім полила всю розсаду і після обіду готовлю посилки, щоб завтра зранку вони вже пішли, поїхали до пунктів назначення. Бо якщо я завтра буду готувати, то виходить, що я не встигаю, щоб вони завтра ж і поїхали. Тому я вирішила сьогодні підготувати вечором. Ну, осталася остання посилка. Там три сорти добрати, ну вже комарі так гризуться, що вже просто не можу. Завтра вже доготовлю зранку. Так, і хотіла вам показати, яка должна бути розсада. То, що ви получаєте, якщо ви десь виписуєте розсаду. Зараз ось покажу. Ось, допустим, це альбіон. Хоча квіточка не повинна бути. Квіточку треба обрізати. Ось така вона повинна бути. Коріння должно бути або світло-коричневе, або, або біле. Це в зависимості, в зависимості від якої, ну, як, який, яка розсада. Якщо дуже молода, то вона буде біленька. Якщо вже вона така, їй неділі три, то, звісно, вона буде вже світло-коричневий корішочок. Головне, щоб він не був чорний. І якщо, ну, це не, не мене стосується, я, звісно, стараюся хорошу розсаду завжди. Я, якщо в мене є така, така, що вже, ну, по срокам уже не то, я краще її викину, ну, людям я давати не буду таку. Якщо, допустимо, у п'ятнах розсаду ви десь получаєте, де, чи повреждені якісь лістики, їх просто можна обрізати. Якщо корінь хороший, нічого страшного, все воно одросте, все буде добре. Звісно, буває таке, що у дорозі і ламаються лістики, все буває. Якщо не хочете додому і занести якоїсь болячки, тому що не всі поставщики розсади, не всі обробляють її, то, звісно, можна і фундазольчиком пролити, прямо в корінь і побризкати, і комарі кошмар гризуться. То Це не помішає. Але фундазол ні, ні в коєму случаї не можна змішувати з другими якимись препаратами. Або додати якісь добрива. Треба тільки, якщо фундазол, то значить тільки фундазол. Ой. Дверка закрилася, капець. Боже мой, росте все не по дням, а по часам. В теплиці вуса лізуть просто тьмом. Ус, гляньте, що робиться воно. Це ж просто капець. Треба срочно обрізати. Так. І від клещика. Від клещика обов'язково треба обробляти. Не думайте, що е, в мене розсада, ту, що ви получаєте, вся розсада оброблена. Я обробила вертімеком, побризкала ридомілом голд від грибкових, а вертімек це від клещика. Ну, не думайте, що, це, що якщо я пообробила, то у вас його не буде. Може, звісно, і не будь. Ну, в цьому році можна вже і не обробляти, а от на слідуючий рік весною обов'язково треба обробляти. В цьому році, я думаю, вже його не буде. Йду показувати вам виноград. Сьогодні обрізала виноград. Звісно, вже дуже темно. Ну, я думаю, видно буде. Ось таке преображення. Ось така краса. Не можу ж не показати. Він, звісно, ще не весь окрасився. Він ще, мабуть, і кислий. Ще не, не пробувала. Починає, ну, ще зелений. Звісно, град, як був, то зробив своє діло, особливо з цієї сторони, то дуже багато побило. Хоча він не гніє, хорошо, ну, висить на китички, ніде нічого, але ж, звісно, є повреждення. Зараз з цієї сторони зайду, покажу. Ой, запуталась у шлангах. Ось, вже окрашується кишмиш.
І нічого не встигаю. М-м. Цей вже солодкий. Ну, він же не весь ще, ще розовий. Ну, скоро оси нападуть, скоро треба буде мішочки одівати ось такі грозді. Да. Смачний. Так, і відвліклася я з цим виноградом від розсади. Коли ви получаєте касетку, я ж витягую її, вона витягнута в пакеті. Ви її прямо так витягуєте і садіть. Не мочіть її, тому що вона, ну, буде розпадатися. Коли посадите, тоді й полієте. Нічого страшного не буде. Якщо, звісно, що у вас виходить так, що в той день ви не будете сажати, можна трошки з пульвізатора побризкати, чуть-чуть, і корішочок, і листя. І нічого страшного не станеться. А намочувати в воду не треба, тому що воно розкисне і осипеться все з коріння, вся земля, хоч торф. Так. І починав вже в мене зацвітати мурана, то, що я висаджувала на буграх. Ось уже починають квіточки цвісти. І треба дивитися. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листиків. Шість листиків, значить, можна залишати вже квіточки. Так. І слідуючу відправку буду робити у понеділок. Там ті, що я говорила, що лишня є розсада. Тепер же вже всі кинулись ті, що писалися, і була в них купанка, міняють на касетку або кастакони. Тому поки що, поки відправлю по черзі, а потім, що там залишиться. Ну, все одно не спішіть, розсади буде багато. Ви подивіться, в мене відео є, де я сірію показувала. Сірію я садила саме останню очередь. Десь начало октября я її садила. І причому садила всю. Всю, яка в мене була. Перший, другий, третій, четвертий усік. Вони всі мене поприростили, всі хороші були, і я їх всі висадила. Подивіться, яка в мене була сірія. Так що, якщо Буває так, що розсаду, от клубничники, в кого дуже великі поля, там плантації, вони просто накопують її раніше. Накопують, в пучки в'яжуть, тоді вона лежить у них десь в холодильниках, а потім вони її відправляють, того вона і хуже приймається. Так що не бійтеся, я буду копати в той, ну, перед тим днем, от сьогодні я копаю, пакую, завтра відправляю. Так що не переживайте, все приживеться, все буде добре. Копана може бути ще краще, ніж касетна. Може, комарі гризуться, буду йти додому вже. Так. Завтра постараюсь зняти відео вже днем. Завтра буду ставити вже касетку. Завтра відправок ніяких не буду, ну, готувати. Поїдемо, відправимо посилочки і приїду додому. Буду набивати касетку і ставити під фугери касету нову. Там уже все повиносили. Е, поки ця, що в мене є розсада, я її буду потрішку відправляти. Поки я цю відправлю, почнеться вже копанка і почнеться вже друга партія там касетки. Не переживайте, все буде добре, всім хватить, не спішіть. <laughs> Не спішіть, всім вистачить. Я думаю, всім вистачить. Може, там якогось одного сорту чи двох, тому що ну, не, не всі ж у мене сорти, не всіх багато сортів. Є такі сорти, що в мене тільки по одному рядочку. Ой, кошмар. Так, ну все. Всім миру, добра, бережіть себе. До побачення. Завтра постараюсь зняти відео раніше.